Петровичу, а як по-твоєму, чому у нас така дорога медицина? Тому що дорого коштують послуги адвоката. Не зрозумів. А адвокати тут до чого? А до того. Лікар бере дорого за свої послуги, бо страхується. Якщо пацієнт помре, то йому потрібні будуть кошти, щоб оплатити послуги адвоката. Дівчата, запам'ятайте, дорослішати потрібно не з косметичкою біля дзеркала, а з рецептами біля плити. Тому що той, з ким вам доведеться жити, хоче, щоб його годували, а не віями кліпали. Чоловік приходить із магазину та віддає дружині пакет. Дружина заглядає туди і каже: що це ти приніс? Як що? Яблука. Я бачу, що яблука, але вони всі надкусані. Сама ти надкусана, це сорт такий, Apple називається. Сашко з мамою пішли у спільну лазню. Увечері, повернувшись додому, повідомляє батькові. Там у лазні один дядько мамі масаж робив. Та й що? А під час масажу він великим і товстим пальцем поліз до мами туди. Ніхрена собі! Ану, синок, давай докладніше. А детальніше, тату, ти зможеш всього за сто доларів побачити у мене в телефоні. Поручик Ржевський стоїть в оточенні жінок і веде з ними світську бесіду. Тут до них підходить п'яненький корнет і питає: поручик, як на вашу думку, є якась різниця між чоловічими ногами і жіночими? Ну, звичайно, є. Між чоловічих ніг яйця завжди однакові, а між жіночими завжди різні.